Дорогі друзі, чомусь мені прийшла на думку така тема: застереження вам від вищих сил. Застереження, можливо, про якусь небезпеку, про те, що може нести вам якусь шкоду, застереження. От давайте подивимось, від чого вас застерігають найближчим часом вищі сили. Застереження. Дійсно, вищі сили виходять. Це все реально. Вони хочуть зараз вам сказати щось. Застереження стосується професійної справи. Застереження стосується того, що ви тримаєтеся за свою професію, ви тримаєтеся за свою стабільність. І вам кажуть, що, ну, напевно, ви правильно це робите, тому що вас це наповнює духовно насамперед, і ці енергії вас ведуть до успіху, до перемоги, до тріумфу. Тобто, ну, на даному етапі ви все правильно робите. Так, це вас виводить в рух певний, в інтенсивність подій, прорив якийсь певний, так, який виводить вас із трійки пентаклів до зростання своєї професійної справи, свого професіоналізму до вісімки пентаклів. Це вже набагато більше, набагато вищий рівень. Звичайно, у вас є конкуренти, ну як же без цього? Ці конкуренти таємні, ви про них, може, й не здогадуєтеся. Дехто, можливо, вашим товаришем прикидається, але, ну, тут конкуренція є. Вони приховують своє обличчя, ваші конкуренти. Так, зараз про що тут? Ну, вам кажуть, що у вас такий правильний взаємообмін енергіями. Скільки ви даєте, стільки вам повертає Всесвіт. Загалом вам вистачає на життя, ну, вас влаштовує, скажімо так, ваш стан речей. Звичайно, ви прагнете до кращого, але на даний момент, ну, скажімо так, у вас все теж добре тут. Тут показується, що ви задоволені, ви веселі, ви щасливі, ви наповнені. І кажуть, що самі вищі сили, ну, вам по роду навіть так, ваш рід каже, що, ну, от ви заслужили на те, от вам так по долі написано. Так, ви зараз повинні щось вирішити, прийняти якесь рішення. Обов'язково вам потрібно прийняти рішення. І від того, як ви приймете це рішення, ось тут уже йде як застереження, буде залежати, як ваш матеріальний стан надалі буде складатися. От якщо ви правильно приймете рішення, ви виходите в дев'ятку пентаклів, у матеріальне благополуччя. І ще вам тут застереження було про нещирість. Знайте, що хтось нещирий з вами, він конкурує, але це таємно. Ви не знаєте цю людину, ну, ви не здогадуєтесь навіть.